Понер положити або поставити. Дієслово неправильного відмінювання в першій і третій особі однини в претеріто перфекту Сімплі. Наголос падає на передостанній склад. пусе – Я поставив. Пусе. Ту пусісте – Ти поставив. Ту Ель пусо. Він поставив Ель пушу. Ми поставили. Nosotros pusimos. Vosotros pusisteis. Ви поставили. Босотрус пусистейсь. Елюс пусьєрон. Вони поставили. Еліюс пусьєрон.